Допомагати дуже просто, робити добро дуже просто. Потрібно просто бажання це робити.
Допомогти кожній дитині, яка втратила батьків на війні. Благодійна платформа соціально відповідального бізнесу «Дітям наших захисників» об'єднує та масштабує зусилля підприємців. Цього разу проєкт презентували компаніям Львівщини.
Проєкт масштабується на всю країну, і до нас щодня долучаються компанії, які готові взяти на себе відповідальність в допомозі тим, хто її найбільш потребує, це діти-сироти наших полеглих героїв.
Проєкт «Дітям наших захисників» ініціювала авіакомпанія «Українські вертольоти». Від початку вторгнення Росії вона допомагала із забезпеченням армії та лікуванням для ветеранів. А нещодавно першою взяла під фінансову опіку 37 сиріт українських захисників із Києва та Київської області, щоб забезпечити їх усім необхідним.
Авіакомпанія щомісячно надає фінансову підтримку 10 тисяч гривень кожному і намагаємося здійснювати їх мрії і допомагати їм сьогодні в їх повсякденному житті. Окрім цього, ми створюємо різні заходи для дітей. Ми ходимо з ними в музей, ми ходимо з ними в театр для того, щоб діти відчули тепло наших сердець.
Платформу створили спільно із Міністерством у справах ветеранів України та Українським національним комітетом Міжнародної торгової палати. А у співпраці із Львівською військовою адміністрацією зібрали благодійників та соціально відповідальний бізнес регіону, аби обговорити конкретні механізми допомоги.
Питання тільки в тому, що держава не все може. От це правда, так? І очевидно, що турбота за дітей наших захисників, особливо ті, які втратили батьків, так, ну, це є критично важлива історія. На Львівщині воно постійно відбувається, але питання в тому, що така централізація, чи така безпосередня координація, чи така історія саме в тій частині, ну, вона є вперше. Тобто цей проект є насправді унікальним.
Бізнес самостійно вирішує, із якого регіону яку кількість дітей готовий взяти під фінансову опіку та скільки коштів готовий виділити на допомогу. Далі, за згодою опікунів, підприємцям передають контакти сиріт. На Львівщині таких дітей 23.
Це є обов'язок нас, як людей, як бізнесу, підтримати їх в таку тяжку для них хвилину і показати, що держава – це не тільки примус і обов'язок, а також і допомога, і турбота, зокрема від бізнесу. Тому ми за і всіма силами будемо долучатися.
В українських вертольотах наголошують, платформа «Дітям наших захисників» – це не лише благодійність, це людяність та сила спільноти. Бо коли ми підтримуємо цих дітей, ми будуємо Україну, за яку віддали своє життя їхні батьки.